When I wake, I know you are with me. In the dark, I can almost see you clearly. Every day, you're singing over me. Like water, my love runs free.
Всім добрий ранок. Починаю з кави на заправці. Їздила я в Білу Церкву аналізи здавати. А тепер можна пожерти, бо їх треба було на голодний шлунок. Можеш мені відкрити? Зараз взяли хот-дог. В дорозі пожремо і їдемо на роботу. Зараз на скільки, Дім? Не знаєш? Не бачу. А, не бачу. 8:46. Робота в 10. Обожнюю заправки. Так, ну що, вже з хот-догами їдемо на дачу. А перед початком перегляду цього влогу хочу поділитися з вами україномовним каналом Мама Лайф. Анжела – починаючий блогер. Почала вести канал за місяць до війни. На це її змотивували її доньки. Але коли почалась повномасштабна війна, вона довгий час не могла нічого знімати. Але за проханням своїх дівчаток вона повернулась до свого захоплення. І зараз канал – це її віддушина. У своєму блозі вона показує будні мами, ділиться рецептами. Зараз ділиться ще й досвідом життя у Німеччині. Показує не тільки хороші моменти, але й висвітлює проблеми, з якими вони зіштовхнулися. Посилання на її канал буде в закріплених коментарях та в описі до цього відео.
I reached out farther, calling out your name. Always I'm searching for a long lost piece of heart.
Побували в Карпатах, а тепер на югах. І все за одну годину.
I sought and found you, like a fire in the deepest parts.
Приїхала вже на дачу, а світла нема. Треба руками відкривати ворота. От. Хто там переживав, як працює генератор, коли нас нема вдома і чи вечором, а він на ручному керуванні. А вдень він на автоматичному керуванні в нас. От. То коли нас нема вдома, він сам не включається. А ще скоро поїду на нову пошту, тому що мені подаруночок прислали. Магазин один.
Де я свічки купувала? Я кажу, що скоро поїдемо на нову пошту отримувати мій подаруночок, який мені магазин один прислав. Дивіться. Тімон і Пумба! Тімон і Пумба! Да? Да? М? М? Рядом в одіялі. А Дорі просто під батареєю. Все, все, жопіки, жопіки. Дивіться, хто в будці сидить. Залізла до Марти і з Мартою там сидить, спить.
Мене часто питають за посилювач зв'язку, який ми купували. <clears throat> Ще не можу толком нічого вам про нього сказати, тому що ми самі ще в очікуванні знаходимось, коли нам все підключить електрик. Нам треба провести на дах хоча б одну розетку, щоб можна було підключити правильно цей посилювач. Бо в хаті ми його вмикали, воно якби працює, але там проблема, що воно неправильно знаходиться і він глушить сам себе. Отже, тому щоб зробити все правильно, треба дочекатися електрика. Він до нас вже приїжджав, але він підключав генератор. От. Самі розумієте, зараз ситуація зі світлом, з електрикою у всіх складна, тому ми теж чекаємо ще на електрика. Як тільки, так одразу зніму відео і розкажу, як нам цей посилювач.
Просили мене ще показати орхідеї. От я якраз їх оприскувала. Періодично оприскую, бо в нас тут газове опалення. Ну і так, суховато в хаті, тому прискую періодично. Ну, як бачите, зміни є. Так вони виглядають. Зараз ще покажу на іншому підвіконнику. Тут квітконосик, чи як воно правильно називається. Цвітонос я називаю. Буде у мене квітконос тепер. <laughs> Вон, бачите, повзе. Тут листочки були прям в'ялі-в'ялі. Корінці нові ростуть. Десь тут я бачила. Тут ще квітконос, он, бачите, теж росте. І тут ще один новий поліз. Тут листочок росте. Ну, десь чи корінці, чи квітконоси, чи листочки, але десь щось росте. Так, і на іншому підвіконнику у мене так. От. Писали за чешуйки, я їх позривала. Де знімались, там познімала. Де не знімала, там не чіпала. Ну, точніше, де не знімалося, я не чіпала. Бачите, новий листочок повзе тут. Тут он також новий листочок. Тут он і корінець, і квітконос. Ну і тут отак.
От. Туди далі не долізу, бо там стіл. Так що все з орхідеями нормально. Можете не переживати, бо там прям, знаєте, паніку, паніку розвели, що я не показую орхідеї, що з ними. Зараз мене хвилює тільки заміокулькас. Я його пересадила. Чи щось йому не вистачає, чи що, не знаю, треба розбиратись. Корінці в нього нормальні були, я дивилася. Взагалі в мене це єдина рослина, <laughs> яка постійно росла, розвивалася і виглядала краще, краще всіх. Але так як ми поїхали і майже вже рік вдома не живемо, а на дачі, <clears throat> то я рослини раз в місяць приїжджала, поливала. Коли раз в місяць, коли там могла два рази приїхати, як в нас виходило. От, пальми стоять, їм нормально, орхідеям було нормально. А спатифілум плюс-мінус нормально, а заміокулькасу щось стало ненормально. Тому я його забрала сюди. Ну і спатифілум також заодно. Може, стане краще. Але от не знаю, чи жовтіють вони. Напишіть в коментарях, хто знає, що це.
Також є хороша новина. Ми закрили збір на авто, яке ми збирали. Ось фотозвіт з фронту. А зараз ми збираємо екстрено, дуже швидко нам це треба зробити на два тепловізори, тому що той тепловізор, який ми купували, його вже нема. Ще ми в цей збір маємо купити джип, тому що той Nissan, який ми купували, його вже також нема. Залишу в спільноті інформацію про новий збір. Хто хоче долучайтеся до допомоги, це треба прям <laughs> на позавчора. Тому ми зараз максимально всіх підключили, кого могли. От, і на Ютубі навіть окремо відео про це кажу. Через це в мене зараз немає часу, тому що дуже багато роботи. Паралельно з цим у мене є ще Ютуб канал, і плюс паралельно з цим ми ще постійно займаємось волонтерством, постійно щось шукаємо, зв'язуємось з різними людьми, щоб дістати ті ж тепловізори чи ще там щось. Постійно там з різними фірмами, щоб нам допомогли фінансово зібрати гроші, плюс з людей. Фірми це в плані там, де ми працювали, працюємо, де працюють наші друзі чи колеги, це з IT-сектору. От. І всіх родичів, знайомих, всіх максимально просимо завжди підключатися. І виходить, що ми постійно, постійно спілкуємось з усіма, їздимо. Отак. Тому часу у нас <laughs> вільного взагалі нема. І саме через це я ніяк не можу поставити ялинку. У нас просто є сімейна традиція, що ми маємо, щоб на 1 грудня в нас вже у всіх стояла ялинка в мене та в мами. Тому що 1 грудня день народження у мого тата. Тому це прям, я не знаю, хоч вночі, хоч коли, але ялинка має стояти. Знаєте, це як символ, що все буде добре, як завжди, як в минулому житті до війни. Так, ще часто питаєте за басейн, що ми з ним робили. Ніяк не можу піти і зняти, бо постійно тільки я звільнюсь, вже на вулиці темно. Коротше, розкажу на словах, щоб довго не затягувати. Значить, ми максимально злили воду. Це я постараюся на наступному тижні зняти, показати на вихідних, бо в нас вже робочий тиждень і не маю часу навіть зранку вийти, щоб це показати. Значить, максимально злили воду.
І накидали туди пляшок, бутилок. От. Ми подивилися на Ютубі, як це роблять. В принципі, ви теж можете подивитися, як це роблять на Ютубі, як консервують басейни. Ми просто подивилися інші відео і зробили точно так само. У людей стоять басейни точно такі самі по 5 років і нічого з ними не стається. Отже, ми теж вирішили, навіщо його збирати, розбирати, хай воно так і стоїть, законсервуємо і подивимося, що буде. Тому мені здається, що якщо ми його сховаємо в сарай, то його скоріше миші з'їдять, ніж він замерзне, щось з ним трапиться. Ну так, постараюся на наступному тижні це все показати. Ще одразу знаю, що будуть питання стосовно цієї помади, тому що кожен раз, коли я нею нафарбована, мене питають, що це за помада, що це за помада. Це Кіко. Я її вже багато разів показувала, купувала я її в Рівермолі в Києві. От вона така прикольна, на магніті. От, і з блискітками. Дуже така нарядна. Наче на всі основні питання я відповіла. А ще ми стали в чергу на Старлінк. Зараз всі собі, ну, кому треба для роботи, замовляють Старлінки. Ми теж, якби Діма подивився, я цим не займалася, це все в мене Діма організовував. Нам скинули посилання, гайд, як це робити, ми подивилися і зробили точно так само. Там треба платити $60, і ти якби бронюєш, стаєш в чергу на Старлінк, і потім тобі там якісь повідомлення приходить, ти там щось там оформляєш, ну, якось так. Кому треба замовити Старлінк, я залишу посилання, те, яке нам скидали, як це робити. Замовляється він на офіційному сайті. Якщо ви щось знаєте, то також діліться в коментарях, як ви купили Старлінк. От, тому що в нас можна його купити, але в нас <laughs> ціна X2 в кращому випадку. І напишіть, як ви його купували, через яку країну. Ми, якщо не помиляюсь, Діма оформлював через Польщу. Коротше, я залишу посилання на гайд, там все написано, як ми що робили, <laughs> тому що я на словах не поясню, а там все з прикладами.
Зараз Діма на вечерю буде готувати філе міньйон. Тут розмарин, часник, олія різна, я так бачу. Часник Діма протикує ножем. Так, це філе міньйон в маринаді, да? Що там, приправа, сіль, перець.
Маринада нема, тут тільки сіль і перець.
А що тут? Ну, для мене це маринад.
I was naked then, I'm naked now, and my nakedness is my sole account. I'm unfaithfulness, I'm a clown, but I try my best, yes I try.
Дивіться, яку смакоту. Зараз будемо їсти. Мені вже Діма дав шматочок скуштувати, таке сочне, таке прям дуже смачні медальйончики. І морковка по-корейськи у нас ще тут з грузинським лавашем.
Close my eyes and then I count to 10. He's not you, but I will just pretend. He's not kissing me the same way. But when I close my eyes.